Настінні тарелі. Гарні.
Так, девушка, вон еще на столе, смотрите. Там еще.
Угу, дякую.
Берите.
Ось такий наборчик теж. Написано Франція. Блюдечко з клеймом. Це порцелян. триста гривень і подносик тисяча п'ятсот. Ось в такому стилі ще блюдце. Це теж такий магазинчик антикварний. Угу. О, пташка це. Пташка, що знімала вам вже тисячу гривень. Гарно прорізний фарфор. шістсот гривень. А різний малюночок, погляньте. Вони всі різні. Ой, яка краса. М. Добрий день.
Добре.
Які гарнюнькі. Всі з різним малюнком бачу.
Угу.
Клас. Мій ріст тут. Погляньте. А, прелість. Не повторюється. Два. Шість штучок. Кладемо на місце. Дуже гарно.
Все.
Дуже гарно.
Разберись. Хорошо.
М. Угу. Які милі польові квіти мені подобаються. І
Ну, снимай.
Только что палец
бджілка є. Баварія, чотириста гривень.
просто так поправляла волосы и попала туда.
Бачите?
Конечно, она не будет.
Понимаешь?
Угу.
Теж мейсенський букет, тисяча двісті, шкатулочка. Угу. Ще серія з пташками. О, чудово. Теж прорізна. Прорізна порцеляна. Теж там. Ага, і квіти.
Ванесса Мэй, я думаю, что там за запах? А это, оказывается, Ванесса Мэй.
І квіточки. Але з пташками.
Честно говоря, за жмоном уже точно не.
Як вам?
Не нам ничего, правда.
Прелестно, прелестно. Как в тому мультфільмі. Угу. Гарно. Це також
Я держу.
пара. Тріо і пара чайні. Глянемо магазинчику, що тут є. О, тут погляньте. Погляньте, тут і клоуни є. Порцелянові. Але чи є тут клеймо на них? Нема, no name. Але така серія, погляньте, музиканти клоуни. Це частенько так, такий прийом. Квартет. М? Так. Ось пані на пляжі відпочивають. Але це не порцеляна. Угу. Такі малюсенькі крохотулечки. п'ятсот гривень. Різнокольорові. Ці також п'ятсот гривень. Три є. Котик спить, бачите?
Ось міні-вазочка п'ятсот гривень. Те, що мені подобається. Гарнюнька, маленька. І ось на Ваймар схоже, чи я помиляюсь, може. ГДР, Кобальт. Тут обережно треба все брати. Ось така шкатулочка. Ах, важкенька, вісімсот гривень. Так, вона з таким малюнком покручу трошки. Також серія різні фрукти, плоди двісті гривень. Полуничка є. Так, глянемо клеймо. Чи, Баварія бачу. Угу. Дуже тут душно в магазинчику. Але вже хочеться познімати. Таку, о, дві тисячі гривень, легенька порцеляна, така невесома. Цінником заклеєна, але ось такий малюночок. Угу. Ось наборчик який. дві тисячі гривень. Ось вам клеймо. Кого цікавить. Це теж для тих, хто полюбляє багато золота. Теж така тенденція, що кожне блюдечко різне, не переплутаєш у сусіда, не забереш. Твоє цікаве таке. Дві тисячі теж. Друзі, стільки всього тут. Розглядати та розглядати. А погляньте, скільки кольорового скло Німеччина. Ось так покажу. Сервіровка. О, теж міні-вазочка, чи, чи це свічник? Ні, міні-вазочка. М-м. Такий простенький малюночок. Ось теж такий букетик. Стримана, але гарнюнька. Гарнюнька.
А скільки така вазочка? Вийшла продавчиня. Зайшла подивитись на мене і вийшла. Гарнюнька. Ось таке величезне ще. Ємність, бокал, не знаю для чого. Може з нього розливати всім. Теж мініатюрні вазочки, будь ласочка. Будь ласочка, це я так юрничаю. Мені не подобається, коли так говорять. вісімсот. Теж мейсеновський букет. Такі стримані кольори, приглушення. Така теж пузатенька. п'ятсот гривень. Так. Ось така. п'ятсот гривень. Да, вазочки тут можна пороздивлятися, до речі. Ось вам і теж знов тріо чайні. Багато позолоти, стан ідеальний. сімсот гривень. Ай, воздушна така, повітряна. Приємно тримати в руках. сімсот гривень. О. А це таке а, такого молочного кольору порцеляна. Мені здається, що вона така старенька. Рельєф. Ось таке тріо. Соусник з підставкою, з кобальтом, з золотом. Кому що тут подобається. Ось кавові манюньки також. Сюжет такий. чотириста гривень за пару кавову. Ну і такий вибір тут є шкатулочок порцелянових. Танцівниця цікава, погляньте. Я буду пробиратися до неї. М. Німецька така.
Чудовий магазинчик. З кобальтом погляньте, скільки всього тут і вазочки, вже крупніші. Німеччина ось, мені подобається, ось бачу птицю. Наведу трошки вам. А, ось. Бачите? Покажу, вдома є новенька міні-вазочка з пташкою. Німецька, вінтажна. І ще одна з флористичним орнаментом. Дві новенькі. Ось також прорізний, прорізна порцеляна. Скільки тут всього. Клейма. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Фабрика. Гарна річ. Ну, і цілий тут такий сервізик. Це, мабуть, що супові. Бульйонниці. Люксембург. Бачите, на денці доїв бульйончик, а тобі тут хтось посміхається. М-м, манюня. Мені подобається все таке маленьке, акуратне. Угу. Ну, така вона важкенька. Теж такі, погляньте, вітріна, про яку я мрію. Колись теж куплю і своє багатство виставлю, щоб все було на, на виду, милувала око. Вже вміщається, бачите, що на підлозі товар деякий. Я його відразу і не побачила. Ось також менажниця, до речі. Все з клеймами. Ну, в основному Німеччина. Возять з Німеччини. Ось така. Все анатомічно. З кабінету анатомії хтось забрав гіпсову. Котики. А-а-а.
Угу. Це козак. Чи це козак так? Ага. Ой, це граються кошенята.
Да.
Да, да.
Они прикольные.
Гарно. Да. А скільки такі гарнюні?
Две тысячи.
Дві тисячі. Погляньте, яка краса. Зроблено чудово. Погляньте, як вони граються з цієї сторони. Є на пузіку складочки такі. Так зроблено. Це, мабуть, що мама з кошенятком граються. Вінтаж такий. Ну, це посидуна. Відро для горілки.
Я считал.
Ось, до речі, а, синя ця лодочка з вовком та червоною шапочкою. Я таку вже зустрічала. Бордову. Це синя. Ой, вона мені подобається. З зворотнього боку просто.
восемьдесят восемь.
І ще такий наборчик, як вам? Важке зелене скло, воно таке гарне на сонці. Погляньте, рельєфне. І приємно так якраз на обхват долоні моєї. Дві тисячі гривень. Чотири стаканчика і такий глечик. Доволі великий. Ну, літра два тут є точно. Ось такі тут смішні ще тарілки. Віллерой, до речі. Віллерой ще глянемо. Да. Настінні. І вони, вони, вони рельєфні. Ці пандочки. Але мені щось нагадало, як пам'ятаєте, були такі плакати, чи як їх назвати, календарі рельєфні в дев'яності. У кого такий був? Згадали, про що там з, коти... з кошенятами?
Тут раз і пташка якось неочікувана. І погляньте, яке рішення. Камінці на ободок виходять. Ще й пташка, вона відрізняється, ніби так її о, наклеїли, просто як побалувалося ще. Але це така задумка. Такі прості квіти польові, моя слабкість. Тут е, три такі. В наявності вони однакові. А ні, дві всього лиш. Дві. Ну, теж так. Щось е, сирок покласти. Пригарно. Ось така ще таке карамельне скло. Чудово переливається. Таке, мені здається, що більш сучасне. тисяча п'ятсот гривень.
Я вот.
Так. І це місце А тридцять один. О! Одразу видно, що знаток підійшов. <laughs> Знаток підійшов. Зеленчить. Так. Ось такий ще бузатий чайничок. Так, ну все. Ось бичок також є. Добрий день. А бичок? Яку ціну бичок це?
Э, Там, по-моему, нога приклеена или что-то, я не помню. А, или это не тот. Этот пятьсот гривен стоит.
Угу. А, тут дефект бачу є. Угу.
Но пока, пока только подсобник.
Да, да, я же говорю. Я
А, а, а профессионала уже, или, или не знаю, давай обсудим, может, и профессионал. Если там, допустим, что там.
Так. Рога, копита. О, в мене в дитинстві такі чашечки колись я сама купувала, їх дефіцит був і привезли такий некомплект трошки з блюдцями. Довбиш. Ну, кому треба докупити, то можна. Гляньте. Підсвічник. Якийсь такий штоф тут.
А, є і кришечка до нього. Ціленька.
В любом случае это товар.
Ось казачок, куколка старенька. І дівчинка до нього. А ну-ка. О, цікаві.
По-моему, гривен семьсот восемьсот можно было.
Хочеться погратися аж в ляльки. Ну, що я побачила ще? Полонна. Ай, розбита краєшок.
Я ее брал,
Гарні. Це підсвічник теж є дефекти.
Тёма, а где ты сок брал? Или сок или что?
Неочікувана таранька здоровезна. Це таке для чоловіків товар, то відразу і посеред всього ще така плясунія, так? О!
Зачем эти штучки? десять гривен. десять? А десять.
А що ж там в неї? Провод ще. Ще гривень. Тут чашки, ці ложки, виделки з цінами, як бачите. Подносик. Сріблення, мабуть, чотириста.
Фарфоровые изделия дорогие. Потому что их все труднее найти. Ложку еще можно найти, а вот чтоб яку-то посудину это все в лом сдается, кидается, оно ж всегда посеребрение снимают.
М. М. Угу. Да, бачу, що у вас тут наборчиками воно збережені.
Так, так, я же говорю, посріблення знімають і його менше і менше стає, його більше викидає.
А.
Так що, я думаю, через рік це вже буде почти диковинка.
М. Це у вас за штучку?
Да, так.
Угу. Шість штук. Це ще таке. Угу. Ніжки такі цікаві.
Чай, кофе.
Ленінград. Цукерничка.
Выбирайте любую.
Це для тих самих крошки з столу, крохи змітати.
А, змітати, да? Совочок такий, тисяча гривень.
Так, так.
А це мільхіор? Чи що?
Так, так.
Угу.
Ну, на жаль, тільки ззаду краще трошки збереглася, чим спереду, тому що ними, нею працювали.
А, ага. А це чий вироб? Це Німеччина?
Ну, десь так, Австрія, може Німеччина, не наш точно.
А.
Я в інтернеті знаходив таке, як Австрія було щось.
А. Ага. Ну, так по стилю, да, схоже.
Там,
Старинне. А як ви думаєте, якого, яких років це виріб?
та я думаю, що до начала, начало века або конець того дев'ятнадцятого, ну, двадцятий, початок двадцятого, кінець дев'ятнадцятого.
Якесь клеймо тут є. Ага.
Там такі штуки давно робили, вони ж розвитіші, чим ми були. Там уже да- давно вони.
Ну да. Це ж таке цікаве.
Це, це їхнє однозначно. Це їхнє однозначно.
Цікаво.
Або Британія, або...
Это надувается на небе, блядь. Что он мне ее прорезал, блядь.
Да, хороше, хороше.
Ну, надо тебе полоскать.
Дякую.
Да, все равно.
И полоскаю, и таблетки, блядь, все.
Тут біжутерія щось є.
Это мне в этом году
Якийсь браслетик такий. Ну, це скло. Скло.
Да.
Раз это.
А, no name. Тарілочки. Свинюшка. <laughs> З пробкою в дупі. М, Ну, таке столове. А ці е, стабільно стоять. Немає стільки свиня, порося. М. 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 Замаленька тут. О, це спецовниця.
Валера, что гуляешь? У меня там люди торгуют.
Буду рада вашим вподобайкам, коментарям, це завжди приємно. На повідомлення під відео я завжди відповідаю. Ви були на каналі Вікторія Халангот Вінтаж. Перевірте, чи підписані ви. Якщо ні, обов'язково підпишіться, якщо сподобалось. До наступних зустрічей!